Доброго вечора, ми з України. Хакайна Неко до ваших послуг. Мені на день народження батьки подарували художні матеріали, а саме набір акварелі від Rosa Studio на 35 кольорів та акварельний скетчбук від Fabriano. Тож сьогодні я вирішила зробити на них огляд, а точніше поділитися першими враженнями. Почати хочу з акварелі. Її виробником є український бренд Rosa Studio, який спеціалізується на різних видах фарб. Мені дуже сподобалося, як ретельно вони упакували цей матеріал. Перший раз мені було навіть складно розкрити сам кейс, але з часом я до нього звикла. Зараз ви бачите мої спроби елегантно та акуратно відклеїти бумажечки від кювет. Це видалося складніше, ніж я собі уявляла. Тож після того, як я зламала через це ніготь, я вирішила продовжити відклеювати вже без зйомки. Що можу сказати по палітрі? Кольори дуже яскраві і приємні для ока. Пігмент дуже легко набирається на пензлик. Вже на середині вимальовки усіх кольорів я почала розуміти, як працює цей матеріал. Як можна було здогадатися по назві цього відео, я вперше малюю акварелью в дорослому віці, тому не дуже знайома з цим матеріалом і не можу порівняти його з аналогами. Але я все ще можу поділитися першими враженнями. Спочатку я пробувала малювати фон по вологому, намочивши аркуш водою.
Кольори дуже цікаво розповзалися і змішувалися. Я дійсно релаксувала на цьому етапі. Самого персонажа вже більше пробувала малювати по сухому. Кольори все ще чудово змішувалися та легко набиралися на пензлик. Єдиною проблемою для мене стала неконтролюємість матеріалу на маленьких деталях. Але це, певно, сталося через те, що я не змогла дочекатися повного висихання попереднього слою акварелі. Цю проблему я подолала, додавши роботі лайн в кінці малювання, а також доробила деякі елементи кольоровими олівцями. Зараз поговоримо про сам скетчбук, який я намагалася ефектно відкрити на початку відео, показавши усі деталі його обгортки. Цей скетчбук має формат А4, 30 аркушів з щільністю паперу 300 грам на метр квадратний, 25% бавовни. Мені дуже подобається яскраво виражена фактура, завдяки якій фарба цікавіше розтікається по аркушу. Завдяки великій щільності паперу акварель зовсім не перепечаталася на іншу сторону аркушу, тож скетчбук можна буде використовувати в обидві сторони. Що ж, я дуже задоволена обома матеріалами і їхньою роботою один з одним. А також мені дуже сподобався цей малюнок. Як я вже казала, через брак досвіду я не маю змоги порівнювати ці матеріали з аналогами чи виявляти однозначні мінуси. Проте відчуття від малювання в мене чудові. А ось і результат. Дякую за увагу! Підписуйтеся на мій YouTube канал та на інші мої соцмережі. Усі посилання є в описі. На цьому все. До зустрічі у наступному відео. Слава Україні!